Техніка, сила та стійкість. Саме так можна описати обласний турнір «Сталева рука» серед жінок та чоловіків з армреслінгу. 22 лютого у актовій залі Прилуцького технічного коледжу панувала справжня атмосфера змагань. Випробувати свою фізичну міць долучилися спортсмени нашого міста та району.
В кожній категорії приблизно десь до 10 чоловік. І жінки, і жіноча категорія абсолютно. Ну, жінок небагато, троє. Ну, завжди було жінок менше, ніж чоловіків. А так проходять категорії 70 кг, 80, 95 і 95 плюс.
Сцена технічного коледжу перетворилася на арену справжніх титанів, де кожен поєдинок викликав шквал емоцій. Під звуки натхненних аплодисментів та підтримки глядачів кожен учасник виходив до армстолу з чітким бажанням перемогти.
За те, щоб молодь приймала участь в таких спортивних мероприятиях, щоб за здоровий образ життя і щоб молодь йшла туди, куди треба, до спорту, до здоров'я, до кріпості духа, сили волі. Оце, ну, такі, так ми туди йдемо, в ту сторону.
До обласного турніру долучився прилучанин Нікіта Чубатий. Хлопець займається армреслінгом на любительському рівні. Вже вдруге випробовує свої сили. Цього разу він змагався у ваговій категорії 70+. Оцінює силу свого суперника.
Суперник був приблизно такої самої складності по тілу, як і я. В принципі, було не прям і легко, не прям і тяжело. Так, перша схватка була нормальна.
Уперше спробував себе у армспорті Давід Білоус. Хлопець зізнається, хвилювання не полишали його до останнього, проте жага до перемоги додавала впевненості в кожному русі.
Перша схватка в мене була не досить удачна, я не спів зреагувати та швидко програв. А друга вже досить була більш вдала, та я виклав всі свої сили.
Серед міцних рук, що змагалися за першість, була й рука Ростислава Козиваліна. Хлопець приїхав з Яблунівки. Каже, ніколи не втрачає можливість позмагатися.
Сьогодні була запекла боротьба, дуже добра, сильні суперники. Дуже сподобається. Думаю, до кінця, думаю, що якесь місце займу право перше буде 100%.
За дотриманням правил і безпекою учасників стежила суддівська колегія на чолі з головним суддею турніру Григорієм Пугачем. Саме він відповідав за коректне та безпечне проведення поєдинків.
Виставляються захват, руки виставляються на підлокітники. Потім виставляємо руки, щоб не було фронт, щоб не пересікали лінії. І Відбувається команда Ready Go. Тобто старт, починається змагання. Якщо раніше після захвату чи команда звучить, а пішло якийсь там рух, то дається попередження тому учаснику, який зробив це, ну, цю помилку. Оцінюється перемога у <clears throat> того учасника, який положив руку до подушки столу.
За підсумками обласного турніру з армреслінгу «Сталева рука» переможці у кожній ваговій категорії були нагороджені грамотами, медалями та кубками від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.
Хочу виразити свою подяку директору агротехнічного коледжу Павлу Івановичу. Він нам і виділив і для змагань актовий зал, і спортзал для тренування. Так що йому подяка і всій нашій команді, відділу сім'ї, молоді та спорту, нашій команді і армклубу «Сила волі», всій Чернігівської обласної федерації, усіх, хто там присутствує.